У лісосмузі поблизу села Gorodok знайшли повішеним місцевого мешканця. Чоловіку було сорок чотири роки. Ще з четвертого лютого він перебував у розшуку. За кілька днів повішеним його знайшов сусід.
Чергової частини Рівненського районного відділу внутрішніх справ надійшло повідомлення одного із жителів села Gorodok Рівненського району про те, що в лісосмузі поблизу села Gorodok знайдено труп чоловіка. Ним виявився сорокачотирирічний Володимир, який мешкав в селі Gorodok, який покінчив життя самогубством. По даному факту відкрито кримінальне провадження, ведеться слідство.
Ознак насильницької смерті на тілі не виявлено. Володимир повісився на мотузці для білизни. Можливо, накласти на себе руки чоловіка змусив конфлікт у сім'ї, кажуть у міліції.
Зі слів його співмешканки, перед тим між ними четвертого лютого відбувся словесний конфлікт. Вона заявила про його зникнення.
Де перебував сорокачотирьохрічний Володимир до того часу, коли його знайшли мертвим, поки невідомо. Наразі по даному факту ведеться слідство.